Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Про головні події цієї доби розповім вам просто зараз. Сумну звістку у період Великодніх свят отримала бурштинська громада. Підтвердилася загибель молодого бійця Андрія Горлатого. Сьогодні героя востаннє зустріли на рідній землі.
І знову прощання. Бурштинська громада прийшла вшанувати свого героя, який до останнього подиху захищав рідну землю від московських загарбників. Андрій Горлатий народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Бурштині. Навчався в Бурштинській школі номер один. Фахову освіту здобув у Рогатинському аграрному коледжі. Строкову службу в армії проходив у місті Десна Чернігівської області з дві тисячі п'ятого по шостий рік. До українського війська знову був мобілізований у серпні дві тисячі двадцять третього року під час повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем-зенітником у сто сорок першій бригаді чотириста п'ятдесят третього батальйону. Загинув Андрій Горлатий під час виконання бойового завдання у Запорізькій області сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Смертельне поранення отримав під час обстрілу еф пі ві-дроном противника. З рідних у героя залишилися мати, син, сестра та брат. Чин похорону провели священнослужителі Бурштинської громади, молилися за душу Андрія, який відтепер берегтиме наш спокій у небесному війську. Героя, що віддав своє життя за Україну, в останню дорогу несли побратими. Їхній земний шлях та боротьба з ненависним ворогом продовжується. І кожен, хто прийшов вшанувати Андрія, завжди пам'ятатиме його велику жертву заради нашого мирного завтрашнього дня.
Перевозив заборонені предмети. У Яремчі в авто чоловіка поліцейські знайшли зброю і тисячі набоїв. Його зупинили за порушення правил дорожнього руху, а в результаті знайшли низку незаконних об'єктів. Більше про це у сюжеті.
У Яремче в автівці тридцятирічного киянина поліцейські знайшли незаконну зброю та набої.
сьомого травня під час несення служби у Яремчі співробітники поліції зупинили автомобіль марки «Тойота». тридцятирічний керманич, мешканець Києва, порушив правила дорожнього руху.
В ході перевірки у салоні транспортного засобу поліцейські виявили низку заборонених предметів. Йдеться про понад дві тисячі шістсот набоїв різного калібру та предмет, схожий на пістолет. Жодних пояснень водій не надав.
Усі предмети вилучили та направили на експертизу. Після цього вирішуватиметься питання щодо оголошення правопорушнику підозри.
Поліцейські встановлюють також надходження заборонених предметів та їх походження. Слідчі територіального підрозділу розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
За незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На колесах вже вдруге в Івано-Франківську відбудеться благодійний автодень. Жінки з громадської організації «Дружина воїна» та Прикарпатського автоклубу влаштують заїзди та ярмарок на підтримку Зе Се У. Що планують придбати та більше про умови участі, розповість Ліліана Іванічук.
Покращити навички водіння та допомогти Зе Ес У. Вже вдруге в Івано-Франківську проведуть благодійний автодень на колесах. З початку повномасштабного вторгнення багато жінок сіли за кермо, каже співорганізаторка Наталія Кушніренко. Тому вирішили організувати такі заїзди з елементами тренування.
Коли ми говоримо про підвищення водійських навичок в час війни для жінок, ми знаємо, що йдеться про те, що жінка заміняє чоловіка. Вона бере машину, і машина стає вже її просто такою побутовою торбинкою, засобом, щоб завести дітей в школу, в садочок. І жінці потрібно зараз як ніколи вміти, знати, а головне бути впевненою в тому, що вона, <clears throat> навіть якщо вона за кермом і є якісь моменти, якісь незручності, то вона все одно на дорозі впевнена і знає, що вона завжди вирулить.
Супроводжуватиме заїзди чемпіон України з автослалому Володимир Власенко. Він навчатиме учасниць маневрів, які найбільше потрібні в умовах міста.
Будемо навчати звиклих прийомів, які використовуються кожен день. Ніякої такої екстремальної їзди не буде, буде використовуватися тільки елементи слалома, фігурного водіння і бистроти, і правильності крутіння кермом. Найважче дається це дійсно кермувати, це дійсно швидкість, реагування на зовнішній світ, що тебе оточує, і привикання до габаритів автомобіля. І І я так думаю, що нам це вдасться, як вже не перший раз.
Цьогоріч до благодійного автодня доєднається Олександра Насімук. Жінка розповідає, коли її чоловік пішов боронити Україну, вона була змушена сісти за кермо, аби розвозити дітей до школи та університету.
Спонукало мене сісти за кермо те, що чоловік був на сході, машина стояла, а дітей потрібно розвозити, тому що я живу трошки далі за містом і потрібно було добиратися до школи, до університету, бо в мене різного віку діти. І от тому я сіла за кермо. Цьогоріч хочу спробувати себе на автозаїзді. Я дуже сильно боюся, але треба свої страхи бороти і буду пробувати і піду точно на автозаїзд.
Участь в автозаїзді за донат вісімсот гривень. За виручені кошти вони придбають комплектуючі для дронів, а також допоможуть у будівництві реабілітаційного центру для ветеранів «Франко-Гражда».
Цього року до нас звернувся мотопіхотний батальйон з, допомо- з проханням допомогти зібрати на комплектуючі для дронів. Хлопці самі збирають дрони, це дешевше, ніж купувати нові. Потреби постійно зростають, немає малих донатів, та кожна гривня зараз важлива. Ми цей раз проводимо спільно з автомобільним клубом «Прикарпаття» і також хочемо долучитися до збірки на Франко-Опір, на реабілітаційний центр «Франко-Гражда».
Ще під час автозаїзду проведуть благодійний ярмарок, який організує соціальний проєкт «Кав'ярня чотири п'ять нуль». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Напередодні Великодніх свят представники Бурштинської міської ради їздили на схід до військових, везли частинку домашнього тепла, традиційні святкові страви, а ще необхідну захисникам техніку та спорядження. Якою видалася ця поїздка, дізнавалася Надія Польова.
Уже традиційно напередодні Великодня організовується поїздка на схід до хлопців з Бурштинської громади, які відважно боронять рубежі української державності. Цього разу поїхали перший заступник міського голови Мар'ян Слюзар та начальник відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи Бурштинської міської ради Роман Гудзь. До поїздки також долучився місцевий волонтер Василь Швед. Як розповідає голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, придбали те, чого найбільше потребують на передовій. Запити є різні і їх багато.
Нам вдалося все-таки зібрати або виділити кошти і закупити багато дронів. Дрони дороговартісні, з нічним баченням, хороші пташки. Воїни задоволені, ми задоволені такою цією поїздкою. Крім того, що ми віддали відповідне спорядження, ми ще, звичайно, підготували кошики великодні. Поїздка вдала, І я думаю, що надалі ми також при нагоді будемо підтримувати наших воїнів, робити все для того, щоб забезпечити їх всім необхідним і таким чином кувати спільну перемогу.
Загалом військовим передавали закуплені нещодавно за кошти міського бюджету шини «Старлінк» та дванадцять квадрокоптерів. Ну і, звичайно, приготовлені з любов'ю та попередньо освячені традиційні великодні паски, ковбаски та іншу смакоту від благодійної організації «Благодійний фонд «Ковчег добрих сердець». Як розповідає Роман Гуць, це була кількаденна подорож. Почали із запорізького напрямку.
В Запорізькому напрямку ми присвятили цілий день перший. Ми поїхали в напрямок Комишувахи, Оріхово, були в самому безпосередньо Оріхову, Преображенці, Новомиколаївці. Тобто по цих всіх напрямках ми присвятили, скажімо так, перший день нашої поїздки. Тобто туди від Оріхова до напрямку Гуляйполя. Щодо наступного дня, то ми вже тоді вирушили в Донецький напрямок. По Донецькому напрямку мали е, зупинки в Покровську, е, також їхали до Краматорська і до самого Лиману. Також були безпосередньо в самому Лимані, е, бачили на свої очі нещадні наслідки руського міру, скільки руйнувань, е, наскільки це все е, в такому стані просто ну, жахливому, тобто скільки вони руйнувань нанесли. Тобто фактично можна сказати, що цілі міста України стерті з лиця землі.
Наслідок руського міру – це розруха та спустошення там, де вирувало життя. Це поламані долі, це розтоптані та вщент зруйновані мрії колись щасливих людей. Також, як розповідають, вдалося відвідати хлопців, як вони кажуть, вдома. У непростих ситуаціях та умовах вони навчилися облаштовувати свій побут, роблять собі комфортні умови, наскільки це можливо. А гості із рідних країв – це взагалі окреме свято. Просять головне не забувати та підтримувати, тоді все буде вдаватися.
Хлопці потребують підтримки, тому що вже велика кількість людей забула, що в нас все ж таки війна, і це ні в якому разі не потрібно забувати. І як всіма силами, всіма способами, всіма засобами потрібно допомагати. Хто як може, так і потрібно допомагати, тому що кожна частинка від кожного з нас все ж таки нас наближає до перемоги.
За перший квартал цього року за кошти бюджету Бурштинської міської ради вже вдалося придбати двадцять сім квадрокоптерів та два реби, а також інше військове обладнання та амуніцію. Наші залізні пташки хлопці уже підіймають у небо. Вони їхні відкриті, наче соколині очі, чітко бачать ціль та нещадно нищать ненависну русню, яка осквернює українську землю. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Місто і зброя.
В Івано-Франківську відкрили цифровий музей. Його облаштували в одному із корпусів Палацу Потоцьких. У приміщенні розмістили репліки зброї, а на манекенах однострої різних періодів. Також транслюють відеоматеріали про історію міста. Була на відкритті музею і наша Ліляна Іванійчук.
Збагачувати знання про історію України. В одному з корпусів Палацу Потоцьких відкрили інтерактивний музей «Місто і зброя». В ньому представили репліки зброї та манекени з одностроями різних періодів – приватної армії Потоцького, воїнів УГА та УПА.
Комплекс має працювати як багатофункційний, багатошаровий і е, дозволити собі фондосховища, в яких зберігати артефакти, які потребують конкретних і особливих умов зберігання, ми не можемо. А щоб максимально задіяти комплекс до життя, формат інтерактивного цифрового музею найбільше підходить.
Також в музеї розміщені сенсорні екрани, на яких можна переглянути відеоматеріали та фото про історію міста.
Місто будоване як оборонне в час його заснування, тобто воно вже було прив'язане до воєнних подій і до як оборонне місто на східних теренах Речі Посполитої. Місто, яке будоване на засадах ідеальних міст, яке в першу чергу мало обороняти як території, так і самих мешканців. Тобто це вже прив'язка до зброї і до воєнних дій. Місто, яке пережило дві світових війни і через нашу територію пройшлося багато різних окупантів і держав, які намагалися тут зафіксуватися якомога довше.
Над наповненням експозиції працював доктор історичних наук Сергій Адамович. Він розповідає, до створення залучав науковців, які надавали інформацію про різні історичні періоди.
Ми старалися дуже прив'язати до самого міста, тобто показати і побут життя людей в умовах війни, і якісь особливості поведінки окупаційних військ. Тобто фактично сплавляли докупи війну і, і місто, як жило місто в війну, тому в цьому аспекті це теж такий оригінальний момент саме в цьому музеї.
Відвідувач музею Ярослав Коричук каже, в умовах Великої війни важливо ще більше занурюватися у вивчення свого історичного минулого, і такі музеї цьому сприятимуть.
Сьогодні, коли у нас триває в Україні війна, коли ми щодня спостерігаємо сучасні зразки зброї, це Теж можна добре побачити історію минулого, історію військових протистоянь, особливо в тому числі українства проти загарбників, які століттями претендували на українські землі. Тому я думаю, що особливо для гостей нашого міста це буде цікаво. І, звичайно ж, буде інтерактивний музей, так, дає можливість нам не тільки просто, знаєте, споглядати, але десь навіть долучитися до тої епохи, поринути у неї, побачити військові формування різних часів, різних епох, різних країн.
До слова, музей відкрили в межах проєкту «Назад до наших спільних коренів» за співфінансування Європейського Союзу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї відбувся форум лідерів шкільного самоврядування. Участь у заході взяли члени учнівського самоврядування навчальних закладів міста. Також на форум запросили успішних коломиян, педагогів, представників влади, а також військових та волонтерів. Була на місці події і наша коломийська знімальна група.
Більше як двісті представників учнівського самоврядування зібралося, аби обговорити проблеми і перспективи розвитку освіти та молоді у час війни. Юнаки та дівчата мали змогу поспілкуватися із лідерами учнівського самоврядування шкіл міста та громади.
Я хочу е, показати разом з учнівським самоврядуванням, е, що можна набувати різного розвитку, окрім е, самого ж навчання. Тобто ми можемо проводити різні там конкурси, чи брейнринги, чи всякі заходи для того, аби покращити якісь лідерські якості, можливо, здібності покращити та дізнатися для себе щось нове.
Ініціатором форуму виступили коломийські школярі. Такий захід у місті відбувається вперше.
Вони всі були орган... співорганізаторами цього заходу, за їхніми бажаннями, за їхніми словами ми це все зробили. І план е, вони побудували, і гостей вони кого захотіли, того запросили. Та, адже це захід для них, для лідерів учнівського самоврядування.
Серед запрошених гостей був і Артур Пройдаков. Він свого часу став переможцем конкурсу «Кращий вчитель України».
Дуже круто, що дорослі дослухаються до цих ідей і потім, ну, допомагають в реалізації, тому що, ну, будьмо чесні, е, самої ініціативи замало. Це дуже класно, коли йде міська влада, йдуть керівники закладів освіти на зустріч і разом організовують такий захід. А щодо участі дітей і взагалі життя дітей в умовах війни, дуже важливо, що діти є в Україні і що, я не знаю точних цифр, але велика частина дітей залишається в Україні, і дуже хочеться вірити, що велика частина дітей хоче бачити своє майбутнє в Україні.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський прийшов на захід, аби почути думки лідерів учнівського самоврядування та допомогти їм втілити свої задуми в життя.
Ми думаємо про майбутнє. Ми думаємо, що буде з нашою державою, з нашим народом, коли буде перемога. І якраз оце форум лідерства, учнівського лідерства, ми розуміємо, що це їхня країна, і вони мають зараз задавати тон, а як воно буде надальніше. Тому цікаво послухати їхні думки, їхні ідеї, і ми хочемо їх не потім реалізовувати, а щоб ми це могли, скажімо, реалізовувати вже в теперішні дні, в найближчий час.
На заході фахівці мали нагоду тісно поспілкуватися із школярами. Головними темами були ведення бізнесу в цей час, здоровий спосіб життя та волонтерство. Такі форуми в громаді будуть проводитися щороку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У синьо-жовтих барвах у Івано-Франківську представили виставку картин під назвою «Кольори свободи». Мета такої експозиції – зібрати кошти на евакуаційні баги. Яким чином це збираються робити, розкаже Яна Лазорик.
Кольори свободи. В Івано-Франківську анонсували благодійний мистецький проєкт в синьо-жовтих барвах. До акції долучилися сто художників. Їх мета – зібрати один мільйон гривень на чотири евакуаційні баги для наших захисників.
Надихалося все ж таки нашою вільною Україною, тому що тут створюється прапор України, колаж прапору України за участі ста художників. І також розумілося про те, що моїх донатів, на жаль, замало і є можливість залучити більше. Проект вже триває більше дев'яти місяців. А тепер він більш пішов в маси, тому що він пішов гар-, гарний розвиток у нього почався.
До створення колажу долучилася й художниця Світлана Рудніна. Мисткиня пояснює, її жовта картина – це соловей, а синя – петриківський розпис.
Перше, що мені прийшло на думку, це петриківський розпис, оскільки в дитинстві бабуся мене вчила, як розписувати цим розписом хату. І для мене це самий гострий спогад був. З жовтими відтінками перше, що мені спало на думку, це ранок, і як солов'ї співають. І цей звук ранком, він неповторний ні в одній країні, як в Україні.
Організатор виставки Ігор Куцій розповідає, вже в серпні планується фінал проєкту, а в результаті проведуть аукціон.
Це є анонс, це ще не повна виставка, тому що всіх робіт буде двісті. Зараз тут представлено приблизно вісімдесят шість робіт. Це є тільки анонс. Повноцінна виставка планується на липень місяць у нас в місті Івано-Франківську.
Виставка триватиме до десятого травня у Палаці Потоцьких. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецька імпреза. У Надвірній на базі місцевої дитячої художньої школи провели обласну виставку «Конкурс» під назвою «Майбутнє країни у мріях дитини». Його мета – обмін досвідом та покращення творчих надбань мистецьких закладів області. Більше у сюжеті Іванни Осташук.
До Надвірної з'їхались прихильники мистецтва з усього Прикарпаття. Учасники представили більше ста двадцяти робіт вихованців мистецьких та художніх шкіл області. Щороку проводиться обласна виставка дитячих робіт «Майбутнє країни у мріях дитини».
Виставка вражає яскравістю кольорів, Незважаючи на той тяжкі часи, в яких перебуває наша країна, але ми намагаємося дітям повернути їхнє дитинство, і діти якраз через своє мистецтво показують своє ставлення до країни мрії, яка має бути країна.
На базі Надвірнянської дитячої художньої школи зустрілись більше сорока учасників. Гостям провели екскурсію по закладу та ще двох локаціях у місті, де розміщено виставки творчих робіт юних надвірнянців. У художній школі зізнаються, до такого масштабного заходу готувались заздалегідь.
Підготовчий процес у нас почався буквально ще з зими, тому що це є велика робота, представлення міста, представлення школи, представлення нашого навчального закладу, відповідно розробка буклетів, фотографування всіх робіт, прийом, оформлення, естетичне вивішення виставки. Окрім того, розробка цікавих подарунків від нашого регіону, і в нас буде така дуже родзинка цікава, це, власне, наша регіональна писанка, оскільки це все відбувається в період Великодніх свят. Ці подарунки будуть характеризувати наш регіон, гуцульський регіон і туристичний.
Про цікаве викладання, оригінальний стиль, методи креативності у творчому колективі Надвірнянської художньої школи розповіла викладачка образотворчого мистецтва Перегінської дитячої школи мистецтв Оксана Матішак.
Мені тут дуже сподобалася е, кераміка, дуже багато насичена, дуже цікавий викладач подає свій творчий матеріал, а також е, іконопи, е, робота з іконами, розпис ікон. Теж дуже мені ця тема дуже подобається, як вони її обробляють з дітьми, навчають, дуже цікаво. І в цілому мені все цікаве.
Оксана Рибчук, завідувачка Верховинської дитячої школи мистецтв, у колег запозичила окремі елементи роботи над живописом. Жінка каже, обмін досвідом корисний у роботі мистецьких шкіл області.
Сьогодні я поспілкувалася з викладачами з по ткацтву, по кераміці, запозичила для себе деякі елементи, які, звичайно, використаю у своїй роботі. Також дуже сподобалася виставкова діяльність, яку організовують викладачі. Видно таку потужну роботу в іконописі, видно такі цікаві декорації, які використовують учні за допомогою викладачів даного закладу.
Захід завершився оцінюванням робіт учасників виставки конкурсу, який відбувався у трьох номінаціях – образотворче, декоративно-прикладне мистецтво та графіка. На сьогодні в Івано-Франківській області функціонує п'ятдесят дев'ять мистецьких шкіл, де навчаються понад дванадцять тисяч дітей.
Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Такими є події на Прикарпатті на цей час, а про головні новини світу розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.